Ми продовжуємо знайомити вас з фіналістами національного відбору на участь у пісенному конкурсі Євробачення 2023. Серед десятки найкращих українських музикантів автор пісень, блогер DEMCHUK. Свою популярність хлопець здобув завдяки соціальній мережі TikTok, де записи його пісень набирають рекордну кількість переглядів. Саме завдяки цій соцмережі з'явився його дует із Настею Каменських. Співачка почула фрагмент пісні та запропонувала заспівати разом.
Losing interest, you will find no better than this. I swear God, with you. I hate you, I love you, I hate that I want you. You want her, you need her, and I will never be her. Hello, привіт, як ти там, скажи? За весь цей час я зі спини дістав усі ножі. Будемо дивитись в очі без розмов. І знову, знову.
Співак Василь DEMCHUK з нами на зв'язку. Вітаю!
Привіт, привіт.
Участь у цьогорічному нацвідборі – це особистий дебют, чи раніше у попередніх роках теж намагалися і надсилали свої демоверсії пісень для того, щоб увійти до лонг і шорт-листа?
Ні, це мій перший взагалі така моя спроба, експеримент, якщо чесно. І це дуже так трепетно і взагалі дуже класно, що вийшло пройти.
Серед фіналістів нацвідбору є відомі виконавці, так, і про них єврофани говорили ще від початку, але у вас є величезний бонус, на відміну від конкурентів, це 1,5 мільйона читачів у Тіктоці і майже півмільйона в Інстаграмі. Чи є особисто так відчуття, що це допоможе набрати більше голосів серед глядачів, коли буде голосування?
Я, якщо чесно, навіть не думав про це. Можливо, а можливо і ні. Не знаю, як на це відповісти. <laughs>
Але якщо говорити про фан-команду, вона все ж сформована. Я так розумію, як і аналогічно журі, члени журі потенційні закликали голосувати за них. За себе теж заклик же голосувати буде?
Ну, звісно, буде заклик голосувати за мене в всіх моїх соцсітках, скажімо так, і в Тіктоці, і в Інстаграмі. Ну, як без цього. <laughs>
Загалом цього наступного, точніше, 2023 року, так, Євробачення має відбутися у Великобританії. Чи були вже в цій країні? Чи, можливо, це буде перша поїздка в разі перемоги на Євробаченні?
Це буде моя перша поїздка, я ніколи ще там не був, і мені дуже хочеться там побувати, тому що один із моїх найулюбленіших співаків, Джеймс Артур, він взагалі з Британії, з Лондону, Ну, це трошки буде не Лондон, але взагалі дуже було б класно побувати в Британії.
Я впевнений, якщо не буде ніяких обмежень, як це було попередні роки із ковідом, коли учасники трималися майже в боксах і чітко регламентували, де вони ходять, де вони їздять, то, можливо, буде можливість побачити цю країну. Але в моменті, якщо в фіналі дізнаємося, що ви перемогли і ваша пісня перемогла. Загалом, якщо говорити так про пісню, з якою ви братимете участь у фіналі, це авторський матеріал чи робили його у співавторстві з кимось?
Взагалі, ну, як з'явилась пісня? В першу чергу, це коли був перші відключення світла. Ми зараз живемо в такий час. І я просто увімкнув свічку і на таких доволі поганих емоціях сів і почав награвати акорди, і в мене з'явились декілька своїх стрічок, з якими я поділився зі своєю командою. І вони сказали: блін, це може бути крутою піснею, і ми вже всі разом почали дорулювати цей текст.
Отож, бачимо прояви хорошого у віялових відключеннях. Пишуться класні пісні, я сподіваюся, які проходять відбір на фінал нацвідбору Євробачення на наступний рік. Взагалі, от пісня, так, ваші пісні здебільшого це лірика, конкурсна пісня, вона теж буде ліричною, чи це буде щось динамічне в дусі Євробачення і написане, можливо, або заранжироване під Євробачення?
Ну, якщо ви вже знайомі з моєю творчістю, то, напевно, зрозуміло, яка буде наступна пісня, типу на Євробачення. Так, вона теж буде про кохання, вона буде лірична, але в ній буде трошки інший посил, тому що, знаєте, в даний час, темні часи, як я їх називаю зараз, моя пісня хоче, щоб загорався оцей маленький вогник всередині через кохання, який буде проводити в ці темні часи, який не дасть збитися з цього шляху і веде тебе все одно до перемоги.
Отож, єврофани будуть з розбитими серцями під цю пісню і зі сльозами на очах.
Можливо, для когось це буде така пісня, в якій знайдуть відлуння там з розбитим серцем, а можливо для когось це навпаки зцілить їхні серця. Тому будемо бачити, як уже вона вийде, як ми її презентуємо, і мені взагалі дуже цікаво, яка буде реакція.
От презентація відбудеться вже 1 грудня, так, глядачі і Суспільного, і загалом українці зможуть почути ці пісні, презентовані фіналістами. Але зараз поки немає можливості навіть назвати фрагмент чи наспівати його, але хоча б якою мовою пісня, українською чи англійською, почує євроспільнота ваш матеріал?
Пісня має назву Alive, і зрозуміло, що вона буде англійською мовою. Це для мене, як Євробачення в цьому році, для мене такий експеримент, то я вирішив не зупинятися тільки на одному експерименті і зробити ще свою першу англомовну пісню.
Отож, буде дебют англомовний, і чекаємо вже на нього. Цікаво почути пісню, адже вже завтра буде така змога. Нині вам дякую за розмову. А співак DEMCHUK розповів нам про свою участь у фіналі нацвідбору Євробачення 2023.